Це наш димок, він уже приручився. Він уже приходить на те місце і, і вже там вечеряє. А ці тут вечеряють. Нема тільки білого нашого кавалера. Вже другий день немає. Мамка є, рижик є, черепашка є. Білого немає. Там водичку ми ставимо під деревом, щоб димок бачив, що тут водичка є. Ось в коробочці водичка стоїть, і там водичка в нас. А там нема водички, да?